Відреставрувати фасад, двері чи браму свого помешкання у Чернівцях можливо за програмою співфінансування, яка передбачає, що частину коштів сплачують співвласники будинку, а решту фінансує міська рада. Якщо фасади та двері поступово оновлюють, то історичні брами у центрі міста, а їх десяток, досі у занедбаному стані. Відремонтувати їх нині немає кому. До того ж, такі роботи дороговартісні.
В Чернівцях цьогоріч планують відреставрувати 14 старовинних дерев'яних дверей. Проєкт реалізовують на умовах співфінансування мешканців будинку та міської ради. Торік за подібним алгоритмом 10 старовинних дверей відремонтували, а за весь час існування програми з 2016 року понад сотню. Та у місті є двері та брами, які реставрації не підлягають, як до прикладу на вулиці Богдана Хмельницького, 68.
На жаль, от такого розміру, такої складності роботи брами не попадають в програму через те, що реставрація їхня дороговартісна. Відповідно, частина суми, яку повинні зібрати мешканці, вона теж велика. Ці брами реально унікальні. За рахунок того, що наше місто в основному забудовувалось більше там 130 років назад, ці брами збереглися краще, наприклад, чим у Львові, бо там раніше будувалися великі будинки. Їх, до речі, не так багато.
За словами реставратора Віталія Москалюка, двері на вулиці Богдана Хмельницького, 64 виготовлені за технологією найперших кам'яних будинків у Чернівцях.
Я думаю, що цим дверям значно більше 200 років. Це одні з самих старих дверей з таким збереженням. Їх є ще декілька в центральній частині, але вони в внутрішніх, ну, в під'їздах, в виходах на галереї, вони трошки в іншому стані. А це от одні з самих старих дверей. Ну і тут, опять же, степінь збереження, ручки точно дуже, дуже давня.
На вулиці Університетській, 27, брамі 250 років.
Ці двері чим від попередніх відлічаються, що вони декілька разів подавалися в програму, але за різних обставин не вдалося їх зробити. І ну, це та ж сама історія, що двері великі, брама велика, вартість велика, час реставрації довгий.
Вікторія Діденко, начальниця управління охорони культурної спадщини Чернівецької міської ради, зазначає, за ці об'єкти брались, але для тамтешніх жителів будинків сума завелика.
Справа в тому, що ці двері дуже габаритні і вони коштовні у своєму виконанні реставрації. Тому мешканці думають на рахунок прийняття дольової участі стосовно реставрації цих дверей. Можливо, об'єкти будуть переноситись на наступний рік, наприклад, тому що це звичайно виконати такий великий об'єм роботи. Якщо би навіть взяли їх сьогодні, то до нового року можливо, що і майстри не справляться.
Євген Пасалюк, Олександр Окіпняк, новини C4.